Атака українського безпілотника на дамбу в російській Бєлгородській області спричинила масштабну повінь і серйозно порушила логістичні маршрути російських військ поблизу Вовчанська на Харківщині. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Після прориву дамби частина підрозділів армії Росії опинилася ізольованою від головних сил, адже вода з Бєлгородського водосховища затопила лінії їхньої оборони. Про це повідомляє видання The Telegraph. Головне те, що логістика противника значно ускладнилася. Підрозділи, які форсували Сіверський Донець, фактично відрізані від своїх тилів. Ми очікуємо поповнення фонду військовополонених. Прокоментував ситуацію речник шістнадцятого армійського корпусу Збройних сил України. Командувач українських дронових підрозділів полковник Роберт Бровді своєю чергою підтвердив, що саме Збройні сили України стоять за операцією під кодовою назвою «Тримайся, гребля». Сьогодні Бєлгородське водосховище прорвалося. З моменту чарівного поштовху рівень води знизився на метр. Написав він у Фейсбук, додавши з іронією, що гребля трохи пошкоджена. Водночас, за словами губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, атака безпілотника сталася в період між двадцять четвертим і двадцять шостим жовтня. Він попередив, що повне руйнування дамби може створити загрозу для приблизно тисячі місцевих мешканців. Водночас аналітики, які перевірили відео з місця події, підтверджують, витік води триває безконтрольно, затоплюючи прибережні райони, а також польові укріплення та траншеї російських військ. До інциденту війська Росії активно зміцнювали оборону поблизу Вовчанська, користуючись сприятливою погодою, яка осушила річки та спростила рух техніки. Тепер же підняття рівня води в Сіверському Донці перетворило цю ділянку буквально на болото, що різко ускладнило бойові дії та пересування російських військ. Подія, до слова, відбулася на тлі загострення боїв на сході України. За останні дні російські підрозділи просунулися до частини міста Покровськ, що у Донецькій області. Однак українське командування заперечує заяви Кремля про нібито повне оточення міста. Президент Володимир Зеленський у зверненні до нації визнав, що ситуація в Покровську залишається дійсно складною. Проте наголосив, що українські сили продовжують тримати оборону. Скрізь тривають запеклі бої, але успіх у Покровську критично важливий для всього фронту, заявив він.
Навіть серед російських військових блогерів, що цікаво, з'явилися насмішки на адресу начальника Генштабу Р Ф Валерія Герасимова через його заяви про оточення, які ті назвали відверто неправдивими і назвали також спробою сподобатися Володимиру Путіну.